Женщина не покидаєте.
Спорт-одяг, сорт перший, ціна чотири євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм.
Канікули дітей все, сидіть вдома кожного дня читати. Четверта одинадцять, Івано-Франківськ, перший голуби першій половині, в другій половині дня нічия, сучасні грозові дощі.
Покажу, що знаходиться саме в цьому лоті. Ось такі, це є спортмікс, тут знаходяться як чоловічі, так і жіночі речі.
Ну, подивимося.
Ось такі спортивні чоловічі штани від ейч енд ем, розмір есочка.
П'ятниця, субота, по перше
Наступне ось такі спортивна кофта. Наступне ось така кофточка спортивна на замочку. Це є розмір ікс ель чоловіча, дуже гарний плотний матеріал. Наступне ось такі спортивні штани на манжетках внизу, ніжно-бузкового кольору від бренду Frame, розмір емочка. Це жіночі, але виглядають на ельку. Наступне ось такий теж ватничок чорний, купальнички, теж чоловічий есочка. Наступне попадається нам і ось такі штани. Ще бачимо ось такі гарні балони, ось тоненький матеріал, жіночі, збоку на замочка. Ще ось такі ватник есочка, чоловічий. Нагадую, це є мікс, тут речі як чоловічі, так і жіночі. Ось такі лосіни жіночі, розмір елічка, темно-сірого кольору, дуже гарно тягнуться. Наступне ось така спортивна безрукавочка на замочку, розмір есочка. Ось такі спортивні штанішки чоловічі, Nike. Це є вінтаж, вони йдуть стара моделька. Наступне ось такі спортивна кофта чоловіча, розмір два ікс ель. Ось така також спортивна кофта з капюшончиком чоловіча. Наступна ось така гарна спортивна сірого кольору, на чоловіча. Наступні також спортивні штанішки темно-синього кольору, розмір Елька. Ще ось такий гарний жіночий спортивна кофта, розмір ікс ель, вона йде оверсайз. Ось такі спортивні штанішки, розмір емочка, балонові, можуть під шпажку робити шорти.
Наступне ось така маленька спортивна кофта на замочку, жіноча з капюшончиком. Ось такі жіночі спортивні штанішки. Так, наступне ось така гарна бежева спортивна кофта, теж жіноча, від Дівані, розмір S. Наступні ось такі теж спортивні лосіни, гарно тягнуться, розмір М. Наступні ось такі спортивні штани, голубенькі, теж жіночі, такого прямого фасончику. Наступні ось такі також ідуть лосіни простенькі, чорні, дуже тоненькі, легенькі. Наступний ось такий ватник спортивний, велюровий, з рукавчиком коротким, жіночий.
Композиція має собою повернувшись євро ще один дует. Явно не
Наступна ось така моделька ікс ель, чорна, великого розміру, чоловіча.
Ікс британця випроменювача і композиторка Софі Еліс Бекстор вирішила запис, так би мовити, з легендою діджеєм і продюсером Каролом Геблом.
Наступні ось такі теж лосіни жіночі, збоку ось такий пасочок біленький.
Ну і для цього, власне, вони записали композицію під назвою Waiting for Your Love.
Наступні ось така велюрова, теж на замочку жіноча.
До речі, Софі Еліс Бекстор, яка торік видала свій сьомий студійний альбом під назвою «Ана».
Наступні ось такі спортивні штани.
Нормально? Називається «Ана».
Ще також є ось такі спортивні штани з високою талією, чорний гарний трикотаж, це є жіночий.
По суті, про Софі Еліс Бекстор багато відомо та ми про Євро згадаємо.
Ще одне теж жіночий фасончик, ось така кашка сіренька.
Німецький діджей, продюсер, який спеціалізується на музиці в жанрі Classical House, дуже ну, такому популярному зараз і, власне,
Наступна моделька ось такі теж спортивні штани утеплені. Великий розмір. Наступні ось такі спортивні штани.
тим паче, що в літній період.
Ще йдуть у нас ось такі Adidas балони.
Грати років, шістнадцять розпочав кар'єру діджея де скрипця, зараз з'являється невідомо.
Теж розмір L. Наступні йдуть ось такі гарні лосини від Nike.
Торік мешкав в Лондоні протягом року, там сімнадцять років вже почав відвідувати музичний коледж Orange і також ем, вивчав адміністрування університеті Гумбольдта в Берліні.
Розмір S. Наступний йде ось таке розові, розовий ватничок. Внизу, бачите, ось така ніби джинсова сорочечка.
Все ж таки повернувся.
Жіноча. Ще ось такі також лосіни.
Одним словом, оцінюйте його спільне творіння під назвою Waiting Your Love.
Жіночі. Внизу на замочках.
Софі Еліс Бекстор і Янг.
Ось такі спортивні штанішки йдуть чоловічі. Нагадую, ціна за кілограм чотири євро. Це є перший сорт. Одягається ось такі також лосіни. Жіночі, дуже легенькі, тоненькі.
Ще ось такі спортивні штани також йдуть жіночі, з боку замочки, вони йдуть балон. Осінні. Наступне ось такий також сірий ватничок на замочку, теж іде жіночий. Наступна моделька ось така також сірого кольору, дуже тепленький всередині з капюшончиком. Наступні ось такі штанішки, великий розмір. Ось така спортивна кофта чоловіча. Ще ось такі спортивні шорти. Вам покажу. Ось такі бачимо спортивні ватник, також іде чоловічий. Розмір емочка. І остання модель, яку ви любите. Ось така дуже тепленька, така курточка чоловіча два ікс ель, темно-сірого кольору. Наступне ось такі бріджі, жіночі чорного кольору, досить легенькі і тоненькі. Наступна ось така моделечка. І ось такий білий Nike. Для замовлення такого.